Я хочу сказати про Валю Ковалівську. Ви знаєте, вона каже на себе: «Я архіваріус, я архіваріус».
Ну, це мене так назвали.
Мені страшно навіть слово це вимовити, чуєте? Вона більше як півстоліття, півстоліття секретар «Криниці». Можете собі уявити? Більше як півстоліття. От. І
збирає кожне слово про криничан.
Завалена хата в неї паперами цими. Як тільки щось проводимо, я в музеї тепер працюю так, як щось тільки ми проводимо, зараз Валя готується, приносить, обкладається, виступає на всіх, щось тільки хоч трошки стосується літератури чи історії, то вона завжди виступає. То ясно, що подяка їй велика, тому що вона, ну, як би сказати, справді береже пам'ять про «Криницю». Я тільки, Валя, весь час думаю, то вже вирішимо, куди нам оці речі здати, бо ми не вічні, а треба буде кудись здати надійно, так, щоб воно не пропало, тому що це наша історія броварська, розумієте? Хтось після нас буде це досліджувати і матиме вже багато готових матеріалів. Я прошу, ви прочитаю. Максим Лижов. Я правильно зробила, що видала цьому хлопчику в 13 років книжку. От, у нього життя потім склалося дуже складно, його вигнали із Києво-Могилянки. Ну, все-все було у нього. Але, ви знаєте, він все одно лишився він патріотом України. Він видав кілька книжок, і його вже от книжка перекладів і книжка його поезії визнана книжкою року вже двічі. От так, 16 років вже видано. От з поезією по життю іду, оскалив Чорнобиль чортом ікла на нас. Вона ж іде, і я іду. Ми не злякались. Поезія віршами вкотре виплакалась. Це я ще маленький, все, я закінчую. «У телескопи стебел» називається. Лежу між соняхів, дрімаю, дивлюсь на соняха спросоння. За нього сонце виглядає, не втну, де сонце, а де сонях. До сонця хмарка прилетіла, до соняха бджола доярка. Лежу під ними розімліло, не втну, де бджілка, а де хмарка. Уявляєте, у 13 років образ бджола доярка. От, ну, слів немає, хай йому Бог помагає, бо він наш свій вірш, знаєте, я така вірш такий, а може, я його написала в останньому класі школи, а може, як уже закінчила. У вербну неділю за ікону пучок святої верби покласти, помолитись: Господи, поможи пережити ще один тиждень до Пасхи, а там що Бог дасть: сонечко, дощик, грім. А може, Боже, хоч по краплиночці ласки всім. Бо це те, що я відчувала, що людям потрібне тоді було, коли я була дуже молодою, а як ця Божа ласка потрібна нам усім сьогодні. Дякую вам за увагу.
Дякую. Марія Григорівна, Марія Григорівна, то просто багато хто не відбувся б як письменник, не вийшли б збірки, антології, не було б вечорів, просто багато чого б не було. Тому дякую.